Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. Промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн каже, що боксерські боси в Саудівській Аравії смертельно серйозні щодо проведення серії боїв у важкій вазі в стилі турніру. Хірн веде переговори про поєдинок тридцятитрьохрічного Ентоні Джошуа з тридцятисемирічним Деонтеєм Уайлдером на Близькому Сході в грудні. І організатори хочуть, щоб він сенсаційно припав на ту ж ніч, що й бій між тридцятичотирьохрічним Тайсоном Ф'юрі та тридцятишестирічним Олександром Усиком. Хірн сказав Stamina for Sale: «Ситуація така, що Саудівська Аравія хотіла б протистояння Ф'юрі проти Усика та Ей-Джея проти Уайлдера в ту ж ніч. Я вийшов туди два тижні тому, вони смертельно серйозні, я провів з ними два великі бої раніше, я знаю, що вони справляються. Наскільки я розумію, вони вели власні переговори з Деонтеєм Уайлдером, які пройшли дуже добре. Вони розмовляли з Усиком протягом року, тому що він там боксував з Ей-Джеєм, і вони знають приблизні цифри, які ми хочемо, виходячи з того, що ми отримали від бою з Енді Руїсом і бою з Усиком у Саудівській Аравії. Ф'юрі – це зовсім інша історія, але це не моя справа. Але все, що мене хвилює, це укласти угоду за Ей-Джея проти Уайлдера. Тому що якщо вони не зможуть перевести Усика та Ф'юрі через лінію, вони все одно зроблять Ей-Джея проти Уайлдера. Це те, чого вони хочуть. Вони хочуть цей великий квартет. Ей-Джей вже сказав мені, без проблем. Ми досягли тих цифр, які ми хочемо для бою, і які не є нерозумними і не дуже непропорційними з точки зору того, що він отримав там минулого разу, коли ми брали участь. Ф'юрі та Усик побачили, що перше в історії об'єднання чотирьох поясів у важкій вазі зазнало краху через суперечку щодо розриву для потенційного реваншу. Тому Усик веде переговори про захист титулу проти Дюбуа, а Ф'юрі шукає суперника на літній поєдинок. Але чемпіон дабл ю бі сі не втрачає надії нарешті зустрітися з Усиком і наполягає, що це станеться до кінця року. На прес-конференції Ф'юрі сказав: «У Саудівській Аравії відбувається багато чого, говорять про величезні суми грошей. Я просто думаю, що це краще, спокуса отримати сімдесят п'ять мільйонів фунтів або сто мільйонів фунтів стерлінгів пізніше, ніж зробити це зараз. Ці призери борються за кілька фунтів стерлінгів, вони битимуться з ким завгодно, тому я не думаю, що хтось когось боїться в боксерському поєдинку. Бій повинен відбутися. Він повинен відбутися цього року. Я просто думаю, що це легка робота, проста робота. Я його вдарю, він впаде на підлогу, тоді я вийду і нап'юся в центрі міста».
Тим часом колишній чемпіон світу у двох дивізіонах Девід Хей радить Ентоні Джошуа провести проміжний бій із суперником Діліаном Уайтом перед потенційним противоборством із Деонтеєм Уайлдером наприкінці року. На думку Хея, Джошуа зробив би велику помилку, відсидівшися до кінця року. Поєдинок з Франкліном був його першим з новим головним тренером Деріком Джеймсом. Зі свого боку, Уайлдер був неактивний після того, як у жовтні двадцять другого року нокаутував Роберта Геленіуса в першому раунді. Хей сказав ей еф ел ті ві: «Якщо він вірить, що може перемогти Уайлдера, і він збирається прийняти бій, чудово, тоді бийся з Діліаном раніше, чому ні? Це чудовий бій для вболівальників, Діліан прийде, щоб принести його. Багато людей будуть думати, що Діліан зможе викликати розлади, і я думаю, що це буде справжній, напружений бій. Це буде набагато інтенсивніше, ніж він і Франклін того вечора, який був схожий на спаринг. Ви зменшуєте свої шанси на перемогу, надто довго перебуваючи поза рингом. Якщо Уайлдер хоче взяти стільки часу поза рингом, добре. Якщо Ентоні хоче дати собі найкращі шанси на перемогу, йому потрібно бути активним проти бійця, який кидає великі хуки. Найкраща людина для цього – Діліан. Він кидає одні з найкращих хуків у бізнесі. Його лівий хук – один із найкращих у грі. Поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!